Вітаю всіх на каналі. Сьогодні поговоримо про обрізку абрикоси влітку. Зараз у нас липень, і от до кінця липня треба встигнути обрізати абрикосу, щоб вона встигла закласти плодову бруньку більш якіснішу на наступний рік. У неї буде для цього ще 2 місяці, тобто серпень і вересень, в принципі, достатньо теплі місяці ще повинні бути, і вона повинна встигнути і підготуватися до зими, і закласти більш якіснішу плодову бруньку. І для цього ми і робимо літню обрізку. Літню обрізку абрикосів ми робимо здебільшого на цьогорічних пагонах. Абрикоса дозволяє іноді робити більш кардинальні обрізки влітку, але все-таки це дуже великий стрес для деревини. Такі кардинальні обрізки краще робити все-таки до початку сокоруху. Для чого ж ми робимо літню обрізку? Для того, щоб побудувати якусь логіку, я завжди розказую спочатку якусь базу. Абрикоса дуже схильна до загущення, і тому влітку її бажано проріжувати. Я цю абрикосу в кінці травня трохи обрізала, тобто я виламувала трохи і обрізала пагони, які наростали, бо весна була холодна, і плодів зав'язалось дуже мало. В принципі, це єдина абрикоса, на якій були там декілька плодів. Всі решта абрикосів у мене не було жодного плода, все вимерзло. І вимерзло не по цвіту. Після тих морозів, який був, коли абрикоси цвіли, була зав'язь. І було достатньо багато зав'язі, її не було так багато, як минулі роки, але її було достатньо. Але в кінці квітня був ще один приморозок, коли вже були невеличкі абрикоски. Причому цей приморозок був не сильно великий, тобто там буквально 0 градусів було вночі, але ця температура трималася майже всю ніч. І на ранок ці маленькі абрикоски почорніли, на жаль. Тому я робила трохи обрізку, бо я розуміла, що якщо немає плодів, зараз все піде в ріст. І я вже трохи робила ту обрізку в кінці травня чи на початку червня, точно не пам'ятаю. І на цій абрикосі вже врізала пагони, які на той час вже її трохи загущували, і на інших. На інших абрикосах не так сильно, але на цій, як ви бачите, досить серйозне загущення. Абрикоса ніколи не пошкодує вам дати нові прирости. Тому важливо обрізати її і взимку, і влітку, і влітку навіть можна не один раз. І от зараз це буде вже там, умовно, друга обрізка після тієї, що я робила. Тоді не було сильно там прям багато ще пагонів, бо весна взагалі була така трошки холоднувата, і більш суттєві прирости більшість дерев вже почали давати десь в кінці червня. Тому до кінця липня ще ми можемо встигнути зробити літні обрізки. В цьому році трошки відтерміновуються дедлайни по обрізках. Взагалі до середини липня бажано зробити обрізки. Я не встигла в цьому році до середини липня зробити всі обрізки. Частину дерев встигла, персики я головне встигла, абрикоси не всі встигла. І от це один із прикладів, де потрібно встигнути цю літню обрізку до кінця липня, для того, щоб ще покращити урожай на наступний рік. Як плодоносить абрикоса? Абрикоса дуже гарно плодоносить на двохрічній, трьохрічній, чотирьохрічній деревині. Іноді вона закладає плодові бруньки на однорічних пагонах і трохи менше закладає на більш старших, тобто 5, 6, 7-річних. І це нам говорить про те, що абрикосу так само треба омоложувати. Але якщо персик ми омоложуємо буквально кожного року, бо він у нас плодоносить на однорічних пагонах, То абрикосу треба омолоджувати не так часто, але старі гілки там на четвертий, п'ятий, шостий рік бажано вирізати і замінити на нові гілки. І таким чином у вас буде оновлюватися абрикоса і постійно давати гарний врожай. Бо якщо ви не будете вирізати старі гілки і оновлювати, омолоджувати абрикосу, то у вас буде урожай дрібніший, гірший і його буде менше. Є навіть така техніка, коли вирощують там 5-6 рукавів на третій, четвертий рік дереву, починають кожного року по черзі вирізати старі гілки, і таким чином кожного року оновлюється деревина. У мене іноді трошки є загущення певне. Я вирощую гілочку якусь, да, я розумію, що там через рік, два, три я буду якусь гілку вирізати, і я на тому ж місці, де в мене ця стара гілка, я там за пару років вирощую їй на заміну нову гілочку, і іноді в мене є таке загущення, коли у мене там поряд ростуть там одна молодша, одна старша гілка, для того, щоб потім я вирізала старшу, і в мене вже плодоносила нова. Але якщо ви виріжете, наприклад, стару гілку, абрикоси вам не пошкодує дати нові, нові пагони, нові прирости, і ви вже потім з цих нових пагонів, там, жирових пагонів, по суті, ви обираєте, який вам більш подобається, залишаєте його на заміну, решту видаляєте і таким чином оновлюєте дерево. І якщо у вас є стара абрикоса, яку ви не обрізали, яка має там стару деревину, яка росте досить високо, перенесла урожай на периферію, бо якщо от такі старі гілки, наприклад, не замінювати, тут уже на них менше буде плодових утворень, це ще не сильно стара гілка, але є товстіші гілки, і тоді вони прям голі геть, і, звичайно, урожай десь уже там на нових приростах, який там десь вище і далі, і тому абрикоси теж може переносити урожай на периферію, тому важливо оновлювати старі гілки. І якщо у вас є якась стара абрикоса, яка там досить у неї великі гілки, вона досить велика, виріжте ці старі гілки. Навіть якщо у вас немає на заміщенні ще якоїсь там поряд гілочки, виріжте ці старі гілки, вона вам викине із сплячих бруньок додаткові пагони, з яких ви зможете потім обрати, які залишити, і оновити дерево. І таким чином ви омолодите своє дерево, ви отримуєте кращий урожай, і воно у вас буде найбільш здоровіше, бо ви зможете його і обробити, і воно буде краще провітрюватися, і краще освітлюватися сонцем, і завдяки цьому буде краще урожай. У мене були тут дві абрикоси старі, які я лікувала, поки в мене не було молодого садку, поки в мене не виросли мої нові абрикоси. Я лікувала дві деревини, одна була дуже висока, я її там прям достати не могла, як ми там не знижили ту крону, вона була все одно досить висока. Ми її зрізали на пеньок, думали, що вона дасть якийсь там, може, пагін одоб'є, але була досить стара абрикоса, вона була в діаметрі більше пів метра. Тому вже, мабуть, через вік вона не дала ніякий приріст. Але коло неї було вже посаджено повно нових абрикос, і вони вже в мене виросли і, в принципі, замінили, по суті, ту абрикосу нові дерева. Ще одна абрикоса в мене була, яка піддавалася лікуванню, і вона, я думала, що вона якась дичка дрібненька, бо я не знала, який там сорт, і досі не знаю. Я її теж зрізала верхні гілки, я її там почистила, лікувала, оприскувала. І вона, як на моє здивування, почала <laughs> давати набагато більше абрикоси. Ну, буквально в 3 рази були плоди більші після обрізки. І були набагато навіть смачніші, більш солодші плоди. Я її з часом теж видалила, бо там було дуже велике дупло внизу коло землі прямо, і його вже вилікувати неможливо було. Коли в мене вже підріс мій молодий садок і вже почали плодоносити, я ту абрикосу теж видалила, бо вилікувати повністю її вже просто не було можливості. Омолоджувати, вирізати старі гілки для абрикоси просто дуже потрібно. Ну, а якщо ви не можете вилікувати якесь дерево, яке вже нема можливості, якщо воно вже сильно хворе, і щоб не витрачати там зайвий час на його лікування, краще посадіть нове дерево, воно вам за 2-3 роки виросте, почне приносити плоди, ви його сформуєте правильно, воно у вас буде здорове, і ви будете радіти своєму новому дереву, своєму новому садку і не мучитися, так сказати, зі старими деревами. Як же зрозуміти, які пагони плодові абрикоси, які пагони ростові? Ось тут оце плодова деревина, плодовий список або плодова шпорка, по-різному називають. Бачите, тут немає закладки нових листочків, тобто він закінчується брунькою і вже далі не формуються прирости цієї гілочки. Отак виглядає плодова шпорка на абрикосі. Якщо ми беремо ростовий пагін, то він виглядає ось так. Тобто далі, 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 далі формуються листочки, брунька формується, з бруньки далі видно, що йдуть нові листочки, і оце ростовий пагін. Для того, щоб закладалася плодова деревина на всіх наших пагонах, ми отакі ростові пагони прирізаємо або зарізаємо, щоб вони не загущували, наприклад, якщо дуже багато. Отакі і оці плодові списики, плодові шпорки ми не чіпаємо. Це ота цінна деревина, на якій на наступний рік буде формуватися новий урожай. Оці пагони, які в нас плодові, ми не чіпаємо, ми їх не зрізаємо, це тільки якщо там десь прям сильно заважає, то можемо зрізати. Я не чіпаю їх взагалі. Я працюю от з такими приростами цього року, які у мене ростові. Я їх видаляю, видаляю я їх не повністю, я їх видаляю на такі теж невеличкі пеньочки. У нас ось є потужний цьогорічний пагін, і якщо я зрізаю тут на невеличкий пеньочок там до 10 сантиметрів, я отут стимулюю закладку плодових бруньок. І іноді можна побачити прямо закладку цих плодових бруньок, весною гарно видно. Отут формуються квіткові бруньки, які будуть цвісти і з яких буде врожай. Тому я Зрізаю ось такі вертикальні, не повністю. Дехто видаляє повністю, я отак залишаю, і тут частіше всього формуються плодові утворення. Да, звичайно, він може мені тут дати якийсь там ще відбитий приріст, я можу тоді пройти, обламати там якісь гілочки, які будуть формуватися на цьому місці. Я їх обламаю, і отут у мене швидше за все буде закладатися додатковий урожай. Чого треба освітлювати абрикоси? Абрикоса дуже любить сонце, і якщо на плодову деревину попадає сонце, там закладається набагато якісніша плодова брунька. Тому важливо, щоб до всіх гілочок, які у вас плодоносять, був доступ сонця. Ну і, звичайно, коли ми розріджуємо крону, вона, звичайно, краще освітлюється, краще провітрюється, менше там залишається якихось грибків і інших хвороб, і це ще допомагає зберегти дерево більш здоровішим. Так, якщо ми дивимося ось на цю гілку, да, у мене тут ось така велика гілка. У мене є ось сюди в мене йдуть бокові отакі гілочки. Я ось цю прирізаю буквально на дві бруньки. Можливо, тут теж зав'яжеться якийсь плод. Тут у мене ось схоже на таку невеличку плодову гілочку. І ось пішла гілочка вверх, ну я її теж прикорочу. І в мене ось тут полога гілочка. Я таку пологу гілочку прирізаю там на 1/3, наприклад. Прикорочуючи так пагони, ми стимулюємо закладку плодових бруньок на оцій всій довжині цієї гілки. Що стосується, наприклад, знов-таки плодової деревини. Ось бачите, гілочка, це двохрічна гілочка. Видно, що це гілка минулого року, вона невеличка. І бачите, вона прям вся, от повністю оцей весь минулорічний приріст, він весь у плодових оцих шпорках. Оце найкраща деревина для плодоношення на абрикосі. На трьохрічних, наприклад, теж можна спостерігати достатньо багато плодових утворень, але на більш старшій деревині цих плодових утворень буде менше, менше, менше. Але якщо буде доступ до сонця у гілки, то і більш старша деревина закладає іноді на деяких сортах непогану плодову бруньку. І ось ця гілка у нас, наприклад, ось закінчується плодовою шпоркою. Я ось ці два вертикальних пагони, бо вони прям геть вертикальні, теж прирізаю на невеличкі пеньочки. В принципі, всі кісточкові ми завжди навіть повністю пагін видаляємо на пеньочок, там хоча б десь сантиметр, для того, щоб краще загоювалися ранки. І отак ми залишаємо цю гілочку, це у нас все на плодоношення на наступний рік, оце залишається ця гілка. Всі пагони, які мені заважають, які загущують крону, я вирізаю або на дуже короткий пеньочок, або на пеньочок десь до 10 сантиметрів, там 5-6, для того, щоб там заклалася, можливо, плодова брунька. Найкраще ось пагін, бачите, такий потужний жировий пагін. Да? От на таких непогано закладається плодова брунька, але він у мене вертикальний. Якщо його так залишу, то на наступний рік, швидше за все, тут буде плоди, але він буде мені загущувати тут всю цю крону, всю цю гілку, тому я залишу йому шпорку.
Таку пеньочка на 10 см. Тут ось у мене, швидше за все, тут трошки залишиться урожаю, і у мене буде і урожай на цьому пагоні, і він не буде мені загущувати крону. І от таким чином я всі такі вертикальні пагони прирізаю і заодно і стимулюю закладання плодової бруньки, і прибираю загущення. І отак ми все загущення на абрикосі видаляємо. Ось бачите, які жирові пагони. Це цьогорічний <laughs> пагін такий. Я їх всі вирізаю. І отак ми розчищаємо дерево. Більш пологі пагони, от такі як ось цей пагін, він невеличкий, я його прирізала і, можливо, він тут ще за 2 місяці літа, умовно, один місяць літа і один місяць осені теплий, можливо, вже й жовтень буде теплий, він буде тут закладати плодову бруньку, але в жовтні вже листя почне жовтіти, бо вже не буде достатньо сонця. Таким чином прибираю це все загущення. Ось який гарний. І даю доступ сонця і повітря для мого урожаю на наступний рік. Так, це прибираємо, це прибираємо. Так, ось тут теж пагін такий здоровий. Видаляємо. Бачите, як уже тут трохи розрядилося всередині. На цій абрикосі взимку я буду видаляти великі гілки. У мене ось тут трошки є лишніх гілок старих, але в мене вже підросли ось тут знизу, підросли на заміну гілкам, які тут у мене всередині трохи загущують. І я взимку буду видаляти ці великі гілки, зараз не буду. Хоча абрикоса, я думаю, переживе, але я не хочу так сильно травмувати дерево. Так, ось у нас гілочка, обов'язково робимо гігієнічну обрізку, обов'язково зрізаємо всі сухі гілочки. Ось тут у мене росте дві такі маленькі гілочки, я зріжу їх, оце роздвоєння. Вертикально на пеньочок, плодова залишилась. Тут у нас ось є горизонтальна гілочка, ось тут пішло вертикальний пагін, знімаємо. І ось залишаємо тут у нас пологі гілочки, залишаємо тут плодові, трошки вкорочуємо, щоб менше не такі довгі, може, були, трошки, щоб не загущувало. Так, з цією гілкою все, вона у нас повністю обрізана. У нас тут купа плодових утворень ось тут. Зараз ще оці гілки ми пообрізаємо. Ця гілочка краще буде освітлювати, коли ми зріжемо ще оце все загущення. І тут у нас буде формуватися урожай на наступний рік. Маю надію, що в наступному році цей ось урожай не вимерзне знову. Так, є ось така гілочка. Оцей пагін я ось десь ось так приріжу. Ось цей пагін, він мені трошки тут загущує, я його зріжу на пеньок. Ось цей пагін, ну, теж його прикоротим на пеньочок. І ось цю гілочку пологу я її трошечки приріжу, буквально ось так на кінці.
Ось цю ще мені хочеться тепер трошки сильніше вкоротити. Отак ми її вкоротимо. Все, хай тут формує нам урожайчик. Тут теж у нас плодові гілочки, і ми ці плодові гілочки залишаємо. Ось бачите, ось цю гілку, у мене ось виросла ця гілка, у мене виросла ось ця гілка. І ось цю гілку я взимку швидше за все видалю. Вона мені вже тут сильно загущує, вона мені вже тут лишня. І вона мені була трошки зависока, і я тут формувала на заміну їй ось нижні гілки, такий нижній ярус, вони молодші. І я їй на заміну виростила ось ці гілки, зараз ми їх теж будемо обрізати. Тому оця гілка, вона піде, швидше всього, взимку вона буде повністю зрізана. Попрацюємо з цією гілочкою. Тут є теж купа плодових утворень. Є ось така полога гілочка, я її трошки приріжу. Ось цю вертикальну сильну таку гілку я її зріжу на пеньочок десь 3 см тут на декілька бруньок. Тут я теж приріжу на пеньочок, трошки коротший, ці вертикальні. Ось це я теж зріжу на пеньочок, щоб мені не загущувало. Тут у мене є гілка, теж вона там якось і всередину, і пересікається. Я її теж зріжу на пеньочок. Тобто от ми обрізали так гілку. У нас є ось пологий приріст, ось є пологий приріст, і ось тут ще є ось ця гілочка. Зараз ми подумаємо, що з нею робити. Ну, мабуть, я її зріжу на пеньок. Хай мені тут плодові утворення робить. Ну, і ось цю можна прирізати, якусь бруньку брати, яка нам подобається. Так, ну, мабуть, отак я її приріжу. О! Хай поки що буде так, взимку, якщо що, можливо, я тут трошки переформую це все. Так, що ж ми будемо робити з цією гілкою? Ну, я, як я сказала, я її швидше за все видалю. Тому зараз я її зроблю таку гігієнічну обрізку, повидаляю всі пагони ось тут, щоб вони мені не тінили. Ну, ось поки що я так і залишу, але хочеться мені її видалити геть, щоб вона мені тут, щоб в мене було тут гарно. Тут у мене, ну, ці бокові гілочки, непогані гілочки, трошки їх прикорочу. Так, ось тут у мене гілка, я її теж швидше за все буду видаляти взимку. Поки що я порозчищаю всі великі гілки, щоб вони мені не тінили. На ту деревину, яку я планую залишати. Так, ось така обрізка абрикоса в мене вийшла. Всередині всі жирові цьогорічні пагони я видалила. На зараз у мене, в принципі, непогана чаша, не претендую на ідеальну. Треба видалити ще декілька старих гілок, і тоді буде більш правильна обрізка.